Вітаю вас знову на першому україномовному каналі з відеоуроками програми Sibelius шість. І сьогодні пропоную розглянути таке питання, як створення партитури, додавання до партитури інструментів або видалення з партитури е, інструментів. Для початку зайдемо в вкладочку Файл, New, або можна користуватися гарячими клавішами контрол N, натискаємо сюди і створимо партитуру. Change Instrument. Додамо до цього списку, наприклад, гобой, флейту, саксофон. Можна обрати ще якісь інструменти за бажанням. Суть зараз не в цьому. Деякі інструменти за потребою можна опускати вниз або піднімати догори. Окей. Next. Next. Далі ми обираємо розмір, який нам, нам потрібен. Якщо в переліку немає відповідного розміру, можемо обрати його вручну. Наприклад, хай буде три других. Також ми можемо тут вказати метроном, значення метроному або темп. Далі Next. Далі обираємо тональність. Хай буде ре мінор. Next. Назва твору. Композитор. Далі Finish. Ось наша партитура. Так вона виглядає. Скажімо, під час написання партитури у нас виникло, виникла потреба додати в партитуру ще якийсь інструмент. Для цього ми заходимо, заходимо в, в вкладочку Create, обираємо Instruments або користуємось гарячими кнопками, натискаємо клавішу I. В цьому віконці ми додаємо інструменти, які нам потрібно. Наприклад, тенор-саксофон додати. <clears throat> Або видаляємо які, е, інструмент, який нам не потрібен. Наприклад, альт-саксофон. Delete.
Натискаємо ОК. І ось маємо результат. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо цікаво, пишіть в коментарях, які ще питання по цій програмі вас цікавлять, ми обов'язково їх розглянемо. Всім до побачення.